Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про останні квартальні звіти великих компаній, а саме таких як META, Amazon і Apple. Бо вчора після закриття торгів, тобто вже на постмаркеті, акції Amazon виросли на шість з половиною відсотків, Apple впала на два з половиною відсотка, а акції META зросли аж на цілих сімнадцять відсотків. Хочу поговорити і розказати вам, що взагалі сталося і що я думаю робити далі з акціями META. Звісно, перед початком перегляду прошу поставити жирний жирний лайк. Друзі, можете зараз побачити мій рахунок в Interactive Brokers, а саме акції компанії META. І, власне, можете побачити зміна вартості акцій. Зараз вони в плюсі на вісімнадцять відсотків. Це, можна сказати, вже торги поки що ще на премаркеті. І можете побачити, що в мене є вісім акцій, які загалом в плюсі на чотириста двадцять два відсотки. Це прям дуже рекордний ріст, скажімо так, даної інвестиції, бо я купував дані акції буквально один рік і хіба три місяці тому ще по цілих вісімдесят дев'ять всього-навсього доларів. І, до речі, рік тому знімав вам даний відеоролик про дану компанію, показував, чому я вважаю, що це хороша інвестиція на там той час, і чому я акції взагалі купував. Якщо даного відеоролика не бачили, то можете передивитися тут, тут маєте посилання. Ну, я тоді купив, а, чесно кажучи, зараз думаю продати. Але давайте хочу показати вам ще взагалі квартальний звіт, що таке взагалі сталося. Звісно, різні звіти є на багатьох сайтах, і дуже дуже класний сайт, мені подобається Yahoo Finance. Звісно, даний сайт нормально на англійській мові, його можна перекласти на українську. І що взагалі сталося? Звісно, META оголосила про свої квартальні звіти. Крім того, що виручка плюс чистий дохід, тобто і пі ес зріс, так ще й крім того, компанія буде виплачувати дивіденди. Вперше взагалі в історії буде виплачувати квартальні дивіденди і в рік на одну акцію буде виплачувати всього-навсього два долари. Звісно, дивідендна дохідність досить таки низька, ну але це відкриває двері перед різними і ті еф-ами, перед різними і ті еф-фондами, які будуть інвестувати тепер так само в мету, тобто будуть вливати в неї гроші і акції будуть ще більше зростати. Ну і давайте подивимося, що взагалі пише нам сайт Yahoo Finance про дану компанію. Гігант соціальних медіа META Platform оприлюднив прибутки в четвертому кварталі, які перевершили оцінки аналітиків, ну, що в одному, що в другому випадку. За четвертий квартал META повідомила про скоригований прибуток на акцію або той самий і пі ес в розмірі п'ять тридцять три долара при доході сорок мільярдів і там сто десять мільйонів. Згідно консенсусу, е, взагалі вони думали, що заробить чотири дев'яносто чотири на акцію при доході в тридцять дев'ять мільярдів. Тобто, по факту, вони заробили більше як на один мільярд доларів більше за один квартал лише. Ну і так само на одну акцію, там, подивіться, на скільки центів, також більше. Компанія також збільшила дозвіл на викуп акцій на додаткові п'ятдесят мільярдів доларів і запровадила щоквартальні дивіденди в розмірі п'ятдесят центів.
В поточному кварталі META заявила, що очікує дохід від тридцяти чотирьох там, з половиною мільярдів до майже тридцяти семи мільярдів, що вже пере-, що вже перевищує очікування аналітиків щодо доходу в розмірі тридцять три і шість. Акції META злетіли, отримавши цілих сімнадцять відсотків на преринкових торгах у п'ятницю, а в принципі можете навіть побачити, що майже цілих вісімнадцять відсотків вони на плюсі. Так само тут можете побачити картинку, як збільшувався е, дохід в, там, в останньому ч-, четвертому кварталі двадцять третього року. Ну, взагалі, подивіться, чотири квар-, квартали підряд, просто шикарний, великий, скажімо так, ріст. Ну, по-перше, так само це через те, що вони, е, дана компанія тепер менше просто, просто так само інвестує в там, віртуальну реальність. Плюс, крім того, так як і хіба більшість взагалі зараз американських компаній дуже сильно позвільняла своїх працівників. Ну і тому логічно гроші в компанії тепер лишаються більше. Ну і тому може побачити, що крім росту самого доходу, то є, тобто виручки, ми ще й маємо більший скоригований дохід на одну акцію або той сам і пі ес. Ну і, звісно, шикарний байбек в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, що при сьогоднішній капіталізації дає десь приблизно п'ять відсотків. Це крім тої програми викупу байбеку, яку вони оголосили рік тому на двадцять мільярдів доларів. Ну, прям дуже шикарний, скажімо так, звіт квартальний, ну, дуже-дуже-дуже. Але, на жаль, на жаль, хочу вам сказати, ну, на жаль чи на щастя, я все-таки думаю продати дані акції, бо вважаю, що вони вже не мають такого сильного потенціалу росту. І в мене на, просто на приміті є інша компанія, яка, думаю, може показати, скажімо так, шикарний ріст, так як в даному випадку було це з метою. В мене позиція в плюсі на чотириста двадцять два відсотки, що, я думаю, дуже круто, бо вложив в дані акції сімсот дванадцять доларів, а зараз можу продати за три тисячі, можна сказати, сімсот доларів. Тобто, по факту, три тисячі доларів при вложених, зароблених три тисячі доларів при вложених семистах. Я думаю, що шикарний просто ріст. Ну, якщо це вважати ще й за один рік, скажімо так, за один рік і три місяці, ну, то дохідність порядка, скажімо так, чотирьохсот відсотків річних. Ну, ну, важко було би знайти таку інвестицію. Ну і крім того, можете побачити, Amazon в плюсі на сім відсотків. Amazon так само показав квартальний звіт, і він виявився, скажімо так, досить таки крутим. Так само і виручка компанії зросла, і чистий дохід зріс, і free cash flow так само на одну акцію зріс. Бачите, як то є. І давайте хочу вам показати, як взагалі продаються акції, наприклад, в Interactive Brokers. Дивіться, заходимо в Мету, наприклад, маємо тут плюс сімнадцять вісімдесят чотири. Ну і звісно, як в мене би були зараз торги відкриті, скажімо так, і можна було прям швидко продати дані акції в торговий час, то вони би швидко продалися. Але, звісно, так як зараз маємо той, той премаркет, набагато менша кількість, скажімо так, акцій продається і купується.
Ну, тому, можливо, тут просто доведеться почекати. Виставляю, наприклад, вісім акцій по ціні чотириста шістдесят п'ять доларів за одну штуку, day, і натискаю Sell Order. І воно мені тут, бачите, ще підтвердження, використовувати, не використовувати в даному, використовувати, продати, окей. Ну і все, я виставив, скажімо так, лімітку на продаж вісьми акцій по ціні чотириста шістдесят п'ять доларів за одну штуку. Звісно, ордер може виконатися там за півгодини, за годину, скажімо так, ну, бо на премаркеті не так активно відбуваються торги. Ну, а якщо ні, то вже просто, скажімо так, вони продадуться мені, коли фондовий ринок взагалі відкриється. Напишіть мені в коментарях, чи у вас є акції META, наскільки вони в плюсі, і чи взагалі думаєте їх тепер продавати по сьогоднішній вартості. Ну і крім того, хочу показати вам також такий спеціальний сайт, як Seeking Alpha. Я тут, до речі, колись показував вам так само, як я вважаю взагалі акції, наприклад, чому вони тоді були недооцінені, який потенціал росту. Давайте вам покажу так само, як буквально рік тому, як я, наприклад, дивився, там думав, ну крім певного аналізу, це досить такий швидкий аналіз я вам показував. Дивіться, тут заходите собі в закладку «Заробіток», в оцінка прибутків і маємо, що прогнозують аналітики, то кількість аналітиків і взагалі. Тобто маємо тут зростання прибутку на одну акцію і, звісно, консенсус оцінки доходу, тобто загальної виручки. Можемо побачити тут дані до дві тисячі тридцять другого року. Звісно, дані, дані ці можуть бути ще скориговані, зважаючи на останній, ну, прям шикарний квартальний звіт. Ну, але навіть по тих даних, що маємо, то можемо побачити, що за підсумками тридцять другого року виручка компанії має скласти двісті сімдесят мільярдів доларів. Звісно, виручка, що росте, це вже один плюс, але, скажімо так, більш важливо це оцінка прибутку на одну акцію. І можете тут побачити, маємо дані до дві тисячі двадцять дев'ятого року, що, наприклад, оціноч і пі ес, скажімо так, на одну акцію в двадцять дев'ятому році має бути майже тридцять п'ять доларів. І, звісно, просто собі можемо відкрити, наприклад, калькулятор, просто вписати тут там в Google, наприклад, калькулятор, калькулятор, давайте впишемо. І маємо там три, число тридцять п'ять, тридцять п'ять доларів на одну акцію, скажімо так, в рік. Ну і давайте помножимо там на середнє значення, е, і, е, середнє значення оцінки компанії, тобто P на I, там, допустимо, в діапазоні двадцяти. Якщо на двадцять, то маємо то, що акція в дві тисячі двадцять дев'ятому році мала би коштувати порядка семисот доларів за одну штуку. Звісно, зараз, наприклад, акції META торгуються з показником Навіть, в принципі, більшим, бо тут форварди маємо двадцять, а сьогоднішній хіба P на І, як добре пам'ятаю, близько тридцяти. Тому якщо ту саму цифру тридцять п'ять помножимо так само на тридцять, тобто якщо, звісно, оцінка буде там за тих декілька років так само досить таки висока, десь в діапазоні тридцяти, то може бути так, що одна акція буде коштувати навіть тисяча доларів. Але я вважаю, як не крути, що да, компанія META класна, шикарна, я б її хотів тримати ще дуже довго, але вважаю, що зараз є просто більша, скажімо так, і краща компанія, в яку зараз я заінвестую у свої гроші. Звісно, я зараз говорю про акції компанії PayPal. В мене в портфель, портфелі вже знаходиться досить таки велика частина, велика кількість акцій, бо загалом сто дев'ять штук. Середня ціна покупки шістдесят майже три долари. Ну і зараз акції торгуються, можна сказати, на тому самому рівні, тобто там плюс-мінус там пів відсотка. Ну і взагалі PayPal займає в мене вже двадцять відсотків від портфеля. Напишіть свою думку, що ви думаєте про продажу моїх акцій META, чи ви би продали, зафіксувавши дохід більше чотирьохсот відсотків. Ну або що би ви зробили взагалі. Дайте мені знати в коментарях. Всім дякую і па-па.